І ще поговоримо про інший регіон Правобережжя. Воно, як ми вже зазначали, в кінцевому рахунку після серії війн епохи руїни опинилося, повернулося до складу Речі Посполитої. Причому правобережжя було спустошене. Про це говорили, особливо ця частина правобережна ближче до Дніпра, сам сучасна Черкаська область, внаслідок чигиринських походів, великого згону так Самойловича. Ну, про ці події вже було сказано в попередній темі. І, тобто регіон спустошений, мало заселений. І там е, польська влада, шляхта проводить, спочатку проводить доволі гнучку політику. Ну, для того, щоб там селяни знов заселили цей регіон, потрібно створити гарні умови для того, щоб селяни, особливо з королівських земель, селяни особисто вільні, не обтяжені кріпацтвом, могли добровільно туди на пусті землі переселитися. Тому оголошуються сприятливі умови, там податкові пільги, що хто переселяється, той там роками не сплачує податки. Ну, якщо податки не сплачуються чи повинності, то і про панщину нема мови. Незалежно на чиї там землі переселяєшся, королівські чи приватні. Далі для захисту кордону відновлюються козацькі полки. І процес іде так, знову цей регіон починає заселятися. Це все події от якраз перед тисяча шістсот дев'яносто дев'ятим роком. Тобто останні роки, останнє десятиліття ще сімнадцятого століття. А от в вісімнадцятому ситуація різко змінюється. тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий рік, так зване Карловицьке перемир'я, і, по суті, воно вже все, мир. Причому цей мир виявився вже, ну, дуже надовго. Для правого бережжя, взагалі для Речі Посполитої, Посполитої проблема кочовиків зникла назавжди. Напади Кримського ханства і напади Османської імперії припинилися вже назавжди. Все. Воєнна активність зникла і, ну, про це ще не знали станом там на сімсотий рік, на тисяча сімсотий рік. Про це ще було невідомо, але вже мир. І тоді шляхта, яка, ну, взагалі влада Речі Посполитої, яка представлена в першу чергу шляхтою, магнатами, не стільки більше ними, ніж королем, ну, вона вже задумається, а на що всі ці пільги? Вже можна регіон, вже збирати податки раз. Ну і не тільки податки, на приватних землях вже можна повертати відробітки такі, не тільки там грошові чи частини врожаю, вже примусова праця, потихеньку панщина і далі кріпацтво, запускати цей механізм відродження. Ну і козацькі полки вже не потрібні.
Е, бо все, нападів немає, для чого вони? Від кого охороняти кордон? І е, от специфіка Речі Посполитої, що з одного боку Річ Посполита порівняно з Московським царством там, чи з Російською імперією, країна набагато більш е, європейська, набагато більш цивілізована, демократична, там велика роль судів, е, і суд більш справедливий, велика роль місцевого самоврядування, більше демократії, особливо на рівні місцевого самоврядування і так далі. Але разом з тим є проблема в Речі Посполитій, що е, велика роль шляхти і магнатів, а шляхта і магнати, вона величезна, хоча люди це часто високоосвічені, але вони весь свій талант, всі свої здібності витрачають на з'ясування стосунків між собою, і вони хочуть результату вже і зараз. Тобто вони не думають про довгострокові цілі, на відміну від е, навіть не завжди дуже там розумних е, е, московських царів чи російських імператорів е, і їх генералів. От, е, польські магнати, вони не думають на роки наперед, чи на більш на десятиліття наперед. Вони хочуть все відразу. Тому от, от швидкі рішення. Відразу все кріпацтво, щоб побільше зерна збирати на повернутих територіях. Козацьких полків не треба, бо це загроза, і плюс їх треба, вони вимагають там оплати свої служби. Одним словом, все це заборонити. Започаткувати кріпацтво, заборонити козацькі полки і відновити взагалі, ще до того додається ще б католицизм, польську мову, тобто національно-релігійний гніт, і, і все це відразу. І як наслідок, що вони отримують? Вони отримують повстання. Козацькі полки, замість того, щоб розійтися, от по домам і все, вони піднімають повстання. І це повстання виявляється успішним. Повстання тисяча сімсот другого — тисяча сімсот четвертого року Семена Палія. І тут зараз можемо зробити невеличку паузу. Ви вже знаєте, чим закінчилося повстання Семена Палія. Хоч, якщо забули, значить, ага, треба задуматись, от є, значить, причина для повторення. А мова була дуже недавно. Повстання Семена Палія закінчиться, ну, тут от я, по ідеї, успішно. Хоча на тестах там його, воно буде, це буде називатися по-різному. Що я маю на увазі? Ми вже казали, в тисяча сімсот четвертому році на допомогу, на правий берег приходять полки Мазепи лівобережної, і все правобережжя об'єднується е, з Гетьманщиною. І що виходить? Повстання Палія перемогло чи програло? І отут якраз на самих тестах вони якось дивно ставляться, вони по-різному трактують. Тобто і взагалі в підручниках шкільних по-різному трактують. З одного боку можна сказати, трактують. З одного боку можна сказати, що повстання Палія перемогло, ну бо все, свого добилися, до Гетьманщини приєдналися, українська влада, все нормально. З іншого боку можна сказати, що Мазепа придушив повстання Палія. Е, чому? Тому що там дійсно ж конфлікт виник, Палія все усунули, відправили в Сибір, і от ніби воно придушене Мазепою. І, і так можна дивитися, і так, тому на тестах е, е, От можуть такі різні оцінки. Ну, в кінцевому рахунку, я думаю, зрозуміло. тисяча сімсот четвертий рік, тимчасове об'єднання правого і лівого берега. Що було далі? Після тисяча сімсот дев'ятого року все, Мазепа вже помер, Скоропадському не до того, Річ Посполита отримує шанс повернути ті території, які, по ідеї, по договорам, по закону міжнародному праву належать їй. І це зробити непросто, тим більше Річ Посполита вже ослаблена. В неї армія теж вже відстала. Це не, вже не то, що в сімнадцятому столітті. В сімнадцятому столітті Річ Посполита в воєнному відношенні була дуже сильною. І ми вже в цьому переконувалися. Вони, ми вже не раз говорили там її, про її перемоги над сусідами. А в вісімнадцятому все, нереформована армія відстала, Річ Посполита в воєнному відношенні слабка. І вона дуже з таким скрипом все-таки придушує. Після дуже багатьох подій, нас, ми не будемо ці події говорити, там це дуже заплутано, ми беремо до уваги факт. Факт з програмки. тисяча сімсот тринадцятий рік, Річ Посполита повертає назад правобережжя. І все. І козацтва на правобережжі немає, воно зникає назавжди. Що далі на правобережжі? Магнати починають свою політику, причому таку досить різку. Все, вони діють, і магнати, і шляхта, вони діють за принципом все і відразу. Тобто, і все ж, як їм подобається. Що їм подобається? Їм подобається кріпацтво і панщина, вони це все активно повертають. Їм подобається католицизм, вони самі католики, вони хочуть всіх, ну, в ті часи для людей от дуже характерна риса, всім нав'язати свою релігію. Між іншим, це характерно було і для українців, і для православних українців чи уніатів, теж от всі, всіх, всіх ощасливити свою релігію, всіх ряту-, дати їм спасіння таким чином. Тому католики-магнати хочуть своїх селян врятувати і їх і навернути в свою релігію, в католицизм. А селяни, м'яко кажучи, не в захваті від цього. Це для селян це релігійний гніт, національний гніт, запровадження польської мови. От все це починається повною мірою. І українське селян, селянство, населення, особливо бідне, воно, звичайно, і кріпаки, м'яко кажучи, не в захваті, і соціальні конфлікти, і це призводить до появи двох нових явищ. Козацтва у нас вже немає, але з'являються явища подібні, правда, гірше організовані, але тим не менше теж от форма боротьби, визвольної боротьби. Це гайдамаки і опришки. Це вже такі партизанські методи, напівкримінальні. Яка відмінність, відразу давайте уточнимо, яка відмінність між гайдамаками і опришками. Відмінність скоріше географічна. Опришки – це явище карпатське, гірське. Опришки діють переважно в Карпатах. Гайдамаки на рівнині, причому саме на правобережжі, тобто там, біля Дніпра. А от інші, між ними, тобто вони в різних регіонах, і ареали їх діяльності, території їх діяльності між собою не дуже стикуються, тобто вони в реальності, ну, вони, вони відділені там сотнями кілометрів і не зустрічалися між собою, хоча діяли в один і той самий період. І <clears throat> Що спільного між ними? Чим вони займаються? Це такий партизанський загін, який, ну, наполовину банда, наполовину такий партизанський загін, який нападає на, переважно на польську шляхту, там грабує і при цьому намагається заручитися підтримку місцевого населення, і навіть награбоване майно частково там розподіляється серед місцевих селян, і селяни задоволені, селяни це сприймають і опришок, і гайдамаків як от таке український вид Робін Гуду, шляхетного, шляхетних розбійників, які рятують, ну, які допомагають бідним, забирають гроші багатих, дають бідним. Ось така романтика. Ну, насправді, сучасні історики досить так скептично і прохолодно ставляться до, і до опришок, і особливо до гайдамаків, тому що там все-таки, якщо уважніше подивитися, то більше криміналу, ніж оцієї, чи ніж визвольної боротьби. Ну, тим не менше, все рівно, якби не було національного і релігійного гніту, то місцеві жителі би просто не підтримували оці прояви, не брали би участь, просто здавали би їх владі. Тому все рівно все це пов'язано з соціальними процесами. І про, раз ми почали говорити про опришок, відразу згадаємо Олексу Довбуша. Хто був в Карпатах, той різний, знає, що в різних регіонах можна зустріти там скелі Довбуша, вони є в різних районах Карпат. Персонаж дуже відомий, там є визначні місця, пов'язані з Олексою Довбушем. Як для тестів, про Олексу Довбуша що треба знати? Ну, от якраз, ну, якраз небагато, те, що він лідер опришок, що він діє якраз в першій половині вісімнадцятого століття, загинув у тисяча сімсот сорок п'ятому році, причому загинув навіть не від рук влади, там, е, і, ну, на такому рівні. Тобто Олекса Довбуш, у вас відразу асоціація з опришками, а це, звичайно, що найвидатніший лідер опришок. Е, в нього цікава біографія, в ньому навіть іноді там вдалося замок захопити на рівнині, але такі там були дуже е, е, яскраві і масові епізоди, але е, як для тестів, то достатньо цього факту, що це лідер опришок і все, і, і ви наберете свої бали.